Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у складі Російської імперії наприкінці 18-го, у першій половині 19 століття». До складу Російської імперії входило найбільше українських земель. Усі вони були поділені на губернії, які в свою чергу утворювали три генерал-губернаторства – Київське, Малоросійське та Новоросійське. Впродовж 1806-1812 років тривала чергова російсько-турецька війна, внаслідок якої до Росії була приєднана Бесарабія. Тому Новоросійське генерал-губернаторство було перейменоване в Новоросійсько-Бесарабське. У 1812 році на Російську імперію здійснив похід Наполеон Бонапарт. Бойових дій на українських теренах не проводилося, але було сформоване козацьке ополчення для боротьби із французами. У Наполеона були плани і на українські землі у разі своєї перемоги, але вони залишилися лише мріями. Армія Бонапарта була змушена повернутися додому без здобичі. У 1828-1829 роках спалахнула нова російсько-турецька війна. В ході бойових дій задунайські козаки на чолі з кошовим отаманом Йосипом Гладким перейшли на бік росіян. За це турки Задунайську Січ знищили, а козаки з дозволу російського уряду оселилися поблизу Азова. У 30-40-х роках 19 століття на українських землях розпочинається промисловий переворот. З'являються заводи, фабрики, нові категорії населення – буржуазія та наймані робітники. А тепер поговоримо про суспільно-політичне життя. Наприкінці XVIII століття на Чернігівщині діяв Новгород-Сіверський автономістський гурток. Його керівник Василь Капніст у 1791 році здійснив поїздку до Берліна, щоб переконати пруський уряд підтримати можливе антиросійське повстання в Україні. Але цей візит не мав результатів. На початку XIX століття у Російській імперії з'являються перші масонські ложі, які висували наступні гасла: повалення самодержавства, введення конституції, свобода слова. На українських землях перша така організація виникає у Полтаві у 1818 році та мала назву «Любов до істини».
Те, що в Російській імперії зберігалося кріпацтво, не було конституції, свободи слова, гальмувало її розвиток. Це розуміли деякі дворяни. Декабристи почали готуватися до відкритого виступу проти влади. Один із таких відділів декабристів діяв на українських землях у Тульчині Подільської губернії. Південне товариство декабристів очолював Павло Пестель. Програмним документом була «Руська правда», за якою Російська імперія повинна була стати республікою. До відділу доєдналося Товариство об'єднаних слов'ян, яке мало схожі погляди. Південний відділ декабристів організував повстання Чернігівського полку, яке тривало з грудня 1825 по січень 1826 рік. Виступ придушили. У 1830-1831 роках спалахнуло польське повстання, яке охопило і правобережні землі України. Українці неохоче підтримали поляків у збройній боротьбі проти влади. Повстання придушили, розпочалося масове закриття польських шкіл та русифікація на всіх землях, які були охоплені повстанням. Зверну вашу увагу, що на Поділлі впродовж 1813-1835 років тривало антикріпосницьке повстання під проводом Устима Кармалюка. Його ще називали останнім гайдамакою, українським Робін Гудом, бо він забирав гроші у багатих та роздавав їх бідним. Кінець 18-го, перша половина 19 століття – це початок національного відродження українських земель. Цей рух виступав за національно-культурне відродження та становлення української нації. Початком руху в Наддніпрянській Україні вважають видання у 1798 році Енеїди Івана Котляревського, яка була написана літературною українською мовою. Серед визначних праць цієї доби «Історія русів». У книзі простежується ідея самостійного державного розвитку України. У Харкові та Києві були відкриті університети, що стали культурними та науковими осередками. А у 1840 році друком вийшла збірка Тараса Шевченка «Кобзар». Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський, Микола Гулак та інші впродовж 1846-1847 років входили до складу Кирило-Мефодіївського братства.
Програмними документами товариства були Книга буття українського народу, статут, підготовлені Костомаровим, та записка, написана Білозерським. Метою організації було створити союз усіх слов'янських народів із центром у Києві, знищити царизм, скасувати панщину, ввести демократичні принципи та свободи. Організація була викрита за доносом студента Петрова. Розпочалося слідство, в ході якого члени братства отримали різні міри покарання. Тараса Шевченка відправили у заслання, заборонивши писати та малювати.